Ситуація більш-менш стабільна, і це е, передумовлено вперше за все тому, що величезні втрати понесла російська армія, поки вони там штурмували від Рубіжного до Лисичанська. Е, вони втратили величезну кількість і особового складу, і техніки. І е, після того, як почали працювати наші артилерісти, вже е, вражаючи склади е, глибоко в тилу е, в росіян, то дійсно поки що не бачимо, що концентрується величезна кількість техніки для того, щоб піти в наступ, до прикладу, там сьогодні. Е, Вони намагаються, вони все одно обстрілюють, тобто боєкомплекту в них все, все одно достатньо, але набагато менше, ніж було. Логістика розірвана на даний е, момент, і вони намагаються десь якісь е, спроби робити, е, зондувати, де є слабі е, міста, там слаба територія е, в наших військових, де можна пройти нашу оборону, відправляють Д Р Г. Ну, але поки що все це, е, всі вони там гинуть, лишаються на місці.
От стосовно диверсійно-розвідувальних груп, ви напередодні в одному з своїх коментарів казали про те, що ворог посилив от роботу Д Р Г на Луганщині. Посилив, посилив кількістю виключно, чи характер їх дій змінюється?
Ви знаєте, не тільки кількістю, але й якістю, тому що якщо раніше просто відправляли, ну, якусь там звичайну армійську розвідку, е, вагнерівців відправляли, то зараз вже відправляють і еліту, а в них е, еліта – це ліга, е, вони переодягнені в українську форму військову, і от вони намагаються навіть робити певні такі речі, ну, як е, зайти на блокпост якийсь, тобто такі, навіть не, не, не просто на передовій.
Ну, це також найманці, так?
Звісно, але це вже такі алтарі. Ви знаєте, раніше ми всі вважали, що вагнерівці – це просто приватна військова компанія, це еліта, е, якась еліта російських е, ну, військ. Єдине, що приватна компанія. То зараз в, до вагнерівців, до лав вагнерівців набирають, знаєте, як кажуть, кращих з гірших, ну просто от хто йде, того й набирають. А от вони розділилися, от в них ліга, то ліга вже дійсно дуже підготовлені е, військові, з якими, ну, треба е, тримати е, постійно, знаєте, так, ну, бути насторожі.
А оці от так звані лігівці, ну оці найманці, вони, те, що ви сказали, у форму перевдягаються наші і намагаються потрапити на блокпост, вони, можливо, ще й українською намагаються вивчити і спілкуватися з нами українською?
Я вам скажу більше, навіть говорять українською.
Отакою.